Добрий день, глядачі, слухачі! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про свою подорож у Канаду. Як це все почалося, кроки, мої думки, мій досвід, що я відчувала, як там перебувалося. Все. Почнімо. Канада. Їхати чи ні? Ми почнімо з того, що мене звати Білоус Марія, мені 27 років, я з української сім'ї, місто Кременчук, Полтавська область, навчалася 6 років у Києві, жила, переїхала до Лісабону, також була в Греції і 4 місяці я була у Канаді. Я вибрала Велику Британію, тому що там тепліше. Я їхала у листопаді, і я вже, мені потрібно було повертатися до Європи, тому я взяла і зворотній білет до Європи. Тому 4 місяці я була у Британській Колумбії, у Ванкувері один місяць, і наступні місяці я була на острові Ванкувер і також подорожувала in Pender Island, Salt Spring Island, по острову, по Ванкуверу, там фест був, мені потрібно було на масаж їхати. І отак от я жила. Я вижила, за житло не платила, тобто я знаходила людей, які мене хостили, чи по каучсерфінгу, чи з Фейсбуку, і заздалегідь, як я їхала туди, я вже знайшла житло. Тому що житло дороге, їхати потрібно з грошима, якщо ви прям туди надовго. Я їхала більше подивитися, відчути атмосферу, чи буде мені воно близьке, чи ні, тому що я ще не знайшла своє місце під сонцем. Але мені було цікаво, як там. Тому житлом я себе забезпечила, їжу я купувала, там ціни дорожчі в 2-3 рази, ніж в Європі. Їжу купувала, хобі, там activity, ну, різні івенти. Вони по-різному, вони коштують по-різному, можна знайти і за ціну дешевшу, і ціну дорожчу, тому це нормально. Де я заробляла гроші? Значить, я масажист з 7-річним досвідом, і моя base в Лісабоні, але я також подорожую по різним країнам. Зараз я, наприклад, в Іспанії і роблю масаж там. Хочу організувати свій онлайн-бізнес, але я тільки на початку, тому один крок за кроком. За зиму, зима у Британській Колумбії дуже класна. Мені сподобалося, було мінус 10.
Сама нижча така температура. Загалом це 6-10 градусів плюс. Тому дуже комфортно. Вітра є, але вони не дужчі. На Ванкувер острові мені навіть краще сподобалось. Така спокійніша атмосфера і багато природи. Такої природи, ну, можливо, в Америці я ще не була, але, можливо, воно там є, казали, що з Сіетлом схожий. Але ці дерева, ці річки, озера, океан, цей міх, мох, міх, всюди просто. Ти заходиш в ліс і в тебе все перед очима. Це дуже-дуже-дуже-дуже по-іншому, чим в нас на Україні, в Європі. Не знаю, я такого ніде не бачила, як саме в Канаді. І я була на півночі острова, це в ізольованому там місті, і він мене довіз, мій хост довіз прям майже до кінця того острову. І там прям була wild, дика земля, де ти йдеш, і ти можеш так, опа, трошки провалитися. Тобто така почва, така от земля, вона інша. Тому я рекомендую поїхати саме побачити природу, якщо це цікавить саме подорож, traveling. Якщо хочеться жити. Я їхала одна, але я спілкувалася з людьми, у яких і діти, і пара. Наприклад, одна пара поїхала, чоловік знайшов роботу, йому все подобається, закрили всі питання базові. Дівчина робить масаж, і трошки з масажем там такий нюансик, що є у них два типи масаж-терапістів. Перший – це registered massage therapist, ти повинен пройти сертифікацію 2 роки. По-моєму, 2 роки. Але люди, які до тебе звертаються, вони можуть розплачуватися грошима держави, тобто якийсь там процентик. Я ж bodyworker, і ця дівчинка теж bodyworker, можна працювати у спа, у готелі, але загалом зарплата нижче, велика можливість отримати tip и, так? Tips. Але всюди є свої нюанси, тому сказати, що я прям заробила, заробила, я не можу. Трошки підробила, мене запросили там в ком'юніті до indigenous місцевих жителів, там 70 чоловік живе, вони в такій природі гарні живуть. То я там поробила трошки масажу, заробила грошики, але все рівно навіть ті люди, у яких є гроші, вони все рівно думають про гроші, вони все весь час на стресі, весь час щось Щось відбувається, тобто знайти реально повністю релакс людину, як у нас, так, ну, майже, ну, не знаю, 2-3%. А взагалі основна частина якби робить, робить щось, діла, там якийсь от close, да, якісь такі міцні стосунки з новими людьми робити тяжко. Тому, якщо ви їдете з кимось, краще їхати з кимось і до когось, що ви вже заздалегідь знайшли, чи друга, чи товариша, ну, щоб там вже був якийсь зв'язок. Тому що на місці шукати, ну, я можу порекомендувати саме у Ванкувері всі зв'язки, людей, з якими я зустрілася. Ви мені можете написати чи в коментарях, чи в Телеграмі, чи в Інстаграмі, на Ватсапі. Я можу з Ванкувера вам порекомендувати такі контакти. По будівництву, по манікюру, там оце б'юті, масаж. Один чоловічок працював барбером для чоловіків, але у гарному салоні, тому йому там сподобалось. Рекомендації з приводу допомоги. В церкву можна звернутися, буде допомога, UMCI, де теж можна і навчитися англійську. До речі, англійська. Я вважаю, що ви повинні хоч трошки знати англійську. Ви будете відчувати себе багато спокійніше. Я знаю мам, які приїхали, і дитина говорить англійською. Це також трошки спокійніше, але все-таки я б порадила хоч трошки, але все рівно знати її. Там англійську викладають безкоштовно, тобто можна прийти, ці заняття і онлайн, і private, і заняття з приводу резюме, подачі, пошуку на роботу. Все це можна знайти, відшукати якісь контакти, я можу дати контакту. По провінціям треба шукати, реально. Всі якісь нюанси, моменти, все відрізняється. І заміна паспортів, ліцензії на карточку, да, по машині, ці права, заміна документів на свідоцтва там, про роботу, да, про навчання. Це все оці нюанси, деталі. Краще по провінціям шукати, знаходити потрібних людей і вже питати у них, що саме до чого. Я їхала по програмі CUAET, отримала я 3000 канадських доларів.
Якщо чесно, їхати просто за грошима не варто. Якщо ви хочете побачити природу, так. Якщо хочете просто потусити, тусіть в Європі, дуже класно. І там connection, зв'язок між людьми набагато краще, ніж в Канаді. Тому якщо party, тусити і все таке, алкоголь, будь ласка, в Європі. Якщо природа, якісь там гори, да, відвідини, можливо, музеї чи що там. Саме місто Ванкувер мені не сподобалось. Є блогери, яким сподобалось, мені не сподобалось. І в Європі набагато краще. Я поїздила по Європі, я знаю, я люблю архітектуру, і тому без питань. Ванкувер острів мені сподобався, Sunshine Coast сподобався, і там архітектура більш-менш. Comox Valley – це моя любов просто, просто моя любов. Там якраз я і знайшла цей зв'язок, що люди більш конектяться, більше хочуть допомогти, і якось така більш душевна, знаєте, душевна розмова. Тому мені більш сподобалось. Але, як я вже кажу, є різні нюанси, різні люди і типи людей. Взагалі, всюди ви можете знайти будь-що. Про українське ком'юніті я трошки поспілкувалася, але я не заглиблювалася. Одна пара, що вони приїхали з Едмонту, вони сказали, що там ком'юніті українське краще, ніж тут. Різні досвіди, різні зв'язки. Тому саме головне, що вам потрібно усвідомити і пам'ятати в серці, у розумі свої наміри. Тобто причину, чому я туди хочу, і яких людей я притягну. Тому що я спілкувалася з людьми, які вже перша неділя, вони вже зробили документи, вони вже знайшли роботу, вони вже знайшли житло, і в них все, ну я не кажу все супер, але вони вже stable, стабільні. А я зустріла дівчат, які вже 2 місяці там, and no, нічого. Тому реально відчувайте свої сили, відчувайте свої побажання, що ви хочете, сформулюйте. Це вже філософія, психологія, але чесно, я подорожую, в мене вже великий досвід подорожів, 25 країн, тому я знаю, про що я кажу. Всі свої проблеми, які у вас є всередині, ви їх всюди з собою берете, і вам потрібно з ними потім буде працювати. Наприклад, відчуття, коли ти одна. Воно з вами буде там, і воно ще буде більше. Дуже багато пишуть дівчат. Вони сумують, сумують за Україною, за житлом, за друзями, за землею, за всім. Тому, будь ласка, будь ласка, подумайте дуже, дуже міцно. Просто їхати аби куди я не рекомендую, тому що англійська, гроші і все-все-все таке інше має потрібно бути. Або знайти когось, або мати це вже все.
Зараз я подивлюсь гроші. 1 євро – це 1,46 центів канадських доларів. Тому це не набагато. Ви не думайте, так, там більше грошей є, більш можливість заробити, але ви не думайте, що це прямо гроші будуть отак от до вас литися. Це все залежить від роботи, де ви працюєте. Тому, будь ласка. А що робити у вільний час? Там дуже багато саме у Ванкувері, Британській Колумбії є що поробити влітку. Весна дуже красива, дуже багато місць, які можна куди подорожувати, дослідити, hike, трекінги і все таке інше, каякінг, там дуже багато різноманіття. Тому це класно. Транспорт у Ванкувері дуже зручний, все зрозуміло, за чим куди їхати, можна купити цю картку пас, і це класно. На Ванкувер острові такої можливості нема. Там є пару цих автобусів, але, наприклад, від Вікторії, Вікторія дуже, дуже красива. Від Вікторії до Нанаймо, наприклад, є, але там є група, називається Ride Share, Вікторія, Нанаймо, Vancouver Island, British Columbia, that you can, можна там вписати, куди тобі потрібно, і люди можуть, якщо вони їдуть, написати тобі фідбек і когось знайти, щоб так пересувати. Це як я пересувалася. Мені насправді, перебуваючи один місяць там, хотілося повернутися в Європу. Оце відчуття самотності, ну це мене. <laughs> Від мене, все від мене. Відчуття самотності, відчуття того, що ні з ким я не можу цю зв'язок знайти, куди б я не йшла там на паті, не знаю, просто з людьми спілкуватися, ну дуже складно знайти оцей зв'язок по душам. На Ванкувер острові мені вже сподобалось більше, але там опять таки люди повніші, стрес, там приїхали дівчата, чи самі, чи з дітьми, чи з собакою, і вони з цим стресом, з цим всім. Я просто масаж роблю, я це все відчуваю, і тому якби таке діло. А відноситься до новоприбулих дуже добре. Без різниці, з якої ви країни, все воно класно, круто. Тому, якщо є реально бажання і відчуття, що вам туди потрібно, просто їжджайте туди і нікого не слухайте. Підпишіться там на пару блогерів і все, вам більше нічого не потрібно. Все залежить тут, зсередини, що вам зустрінеться на шляху. Тому, будь ласка, вірте у свої сили, відчувайте, що вам потрібно, і хай щастить. Добре? Слава Україні!